десятого жовтня п'ятдесят дев'ятого року з трьома осиротілими дітьми. При труні чоловіка Ярослава Бандера, можливо, подумки, з гіркотою дорікала покійному за необачність. Він не любив охорони і часто тікав від неї, як, наприклад, під час одного свого візиту до Лондону.
Тоді, як повставали вже інші, і, і цей охоронець там, і тоді де подівся Бандера? Нема Бандери. Ми тоді, а я там поблизу також мешкав, е, кинувся шукати за ним. Не було десь аж коло одинадцятої години, він приходить, йде, і здалека вже сміється, знаєте, так, трошки, от, каже, от я вас обманув. Помимо того, що мене не хотіли пустити, я, ну де ж ви були, чого ви? А я хотів подивитися, як, як англійські робітники тут до, в Сіті йдуть на роботу.
Але проти нього була задіяна така потужна машина радянської держбезпеки, що охорона перетворювалася на формальність. Рано чи пізно це мало статися. На початку дев'яностих управління ка ге бе по Тернопільській області змінило адресу, нікуди при цьому не виїжджаючи. Зазвичай стіни таких установ виходять на дві, а то й три вулиці, і вони просто перенесли центральний вхід з однієї стінки на іншу. Сталося це після того, як демократично обрана Тернопільська міськрада вирішила перейменувати вулицю Леніна, на якій знаходився Тернопільський ка ге бе, на вулицю, уявіть собі, Степана Бандери. ка ге бе і Бандера – поняття несумісні. Вони воювали один проти одного не на життя, а на смерть. І в п'ятдесятих роках кагебістам вдалося обсадити підпільний рух своїми агентами. Вони вбили генерала Шухевича, головнокомандувача повстанців, чим дуже сильно послабили українську повстанську армію.
Отже, зв'язки із-за кордоном через радіозв'язки вже були в руках, значить, Ен Ка Ве Де. І вони були в деталях поінформовані про те, що діється в підпіллі в Україні. Прийшов зв'язковий УПА з України, е, псевдо його Скоп, який мені сказав, що його прислало ка ге бе. Його жінку в бункері накрили, яка щойно породила дитину. І вони вже чекали на нього, він прийшов, і він тоді погодився на співпрацю.
На що розраховував Бандера в цій ситуації? Українські націоналісти, як і багато хто в світі, прогнозували, що Захід перейде від захисної так званої дефензивної політики до наступальної офензивної, і тоді він об'єднається із рухом опору в Україні.
В світі щораз більше зростає свідомість, що стримати большевицький імперіалістичний наступ можна тільки рішучим опором і відпором.
Але виключно дефензивна, хоча б і найтвердша, неуступчива політика Заходу виявиться так само безуспішною. На чергу прийде визрівання офензивної постави західних держав проти імперіалізму Москви. Тоді і для них стане актуальним спільний фронт з національно-визвольними революційними силами, які борються проти того ж імперіалізму.
Керівництво ес ер ес ер, очевидно, також не виключало подібної можливості. І Бандера розумів, що він, який здатен організувати масове повстання в Україні, стає найпершою мішенню.
Коли ми його обрали провідником організації, він встав спокійно, вклонився і сказав: дякую, присуд смерти приймаю. Отже, він був свідомий цього, що його чекає смерть.
п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року між дванадцятою і першою годиною «Опель» капітан Бандери відправився з Цеппелінштрасе, де знаходився офіс ОУН, на Краймерштрасе, де мешкав лідер українських націоналістів. Бандера був без охорони. На сходах між поверхами Бандеру вже чекав вбивця, агент ка ге бе, колишній львівський студент Богдан Сташинський. Його завербували в кінці сорокових, поставили перед жорстоким вибором: або він стає агентом, або вся його сім'я, яка мала зв'язки з лісом, їде до Сибіру, а він до в'язниці на двадцять п'ять років. Сташинський зробив вибір не на користь в'язниці. Спочатку у спеціальному загоні винищував повстанців, про що здогадувалися його односельці.
Він вийшов зі мною на подвір'я до фіртки, до дороги, і каже: слухай, е, говорять люди, каже, що я вбив Кармелюка. То в нас був такий Кармелюк, з ес бе районний провідник в Яричівському районі. Я кажу, знаєш що, Богдане, я того не бачив, але я чув такий розговор, так говорять. Так. Він каже, як там такого, такого вбили Байдура, я кажу, то то ніхто не знає. А каже, а на мене отакі сплетні роблять. Я кажу, Богдане, я не знаю.
Ставши агентом ка ге бе в Німеччині, він дістав завдання знищити Бандеру. Він вистрілив в обличчя своїй жертві спеціальною ампулою з отруйним газом, вдихнувши якого Бандера впав і помер на місці. Ротом і носом в нього пішла кров, яка ще й досі зберігається на його костюмі у музеї визвольних змагань, що у Лондоні. Як і задумували організатори вбивства, лікарі констатували смерть через серцевий напад. Та побратими покійного наполягли на повторній експертизі, і в крові було виявлено отруту. Після вбивства Бандери Богдан Сташинський добровільно перейшов на Захід і розповів про свої злочини. Відбувся сенсаційний судовий процес, котрий продемонстрував світові, що Радянський Союз на урядовому рівні приймає рішення про ліквідацію своїх політичних противників. Вбивці дали вісім років, він відсидів чотири з них, а потім зник.
Сестри тільки говорили, правда, не до мене, а до свого дворіднього брата. Каже, ти знаєш, каже, Йосиф, нам стидно за Богдана.
З покійного Бандери зробили опудало для кількох поколінь громадян радянської України, так само, як і з його побратимів, які сьогодні лежать на цвинтарях різних країн світу. Головна їхня провина – прагнення вибороти незалежну Україну. Овдовіла Ярослава Бандера переїхала за океан і отримала канадський паспорт. Тут в її сина Андрія народився ще один Степан Бандера. Сьогодні він планує отримати громадянство незалежної України, про що його дід тільки мріяв. Він може собі дозволити займатися не політикою. Про це його дід навіть мріяти не смів.
Землі горить у них радість весняного неба, палає душа повна мрій. Уста малинові завзято мовчали про тайну укриту серденьку на дні.